Привіт, друзі! Цього року за китайським календарем є роком коня. І сьогодні я покажу вам, як китайські митці зображували коня в живописі. Пішли!
Я завітав до меморіального музею Сюй Бейхуна в Пекіні, де нині триває виставка на тему коня. Він видатний китайський художник, особливо знаний своїми зображеннями коней. Він майстерно поєднав західні техніки живопису з традиційною китайською школою, а його образи коней вважають успішним прикладом синтезу Сходу і Заходу.
Хоч я не художник, я не вмію добре намалювати, але коли я дивлюся на ці картини, ніби всі ці зображені кіні живі. Вони мчать уперед і сповнені руху і сили.
Окрім перегляду експозиції, відвідувачі можуть придбати тематичні культурні сувеніри. У китайській культурі кінь має надзвичайно позитивну символіку. Вислів «ма дао ченгун» буквально означає «успіх приходить разом із конем» і використовується як побажання швидкого та легкого досягнення мети.
Друзі, і нарешті у мене є невеликий сюрприз. Я оживив ось всіх коней за допомогою штучного інтелекту. Давайте подивимося.